Ось подивіться наші сходи в маленькому будинку. Під сходами кухня, це прохід в коридор, камінофен стоїть, котрий розігріває її, і вона працює як інерційний елемент. І от ми спускаємось. І оця от зона – це зона кладової, доступ з прихожої. Тут скільки пропало місця, скажіть мені, ви вважаєте, що ці сходи даремно витрачені кошти? Ми будували цей будинок, цей перший поверх для бабушки, а оця кімната – це там, де я живу. Тобто там шикардосна кімната з гарним освітленням, я проводжу вебінари. Вона 23 метра квадратних, здається. Уявляєте? Тобто я зробив оці от сходи, котрі багато хто розповідає, да, даремно витрачені гроші. Мені здається, що вони прикраса цього інтер'єру. І отримав ще плюс 23 площі для житла. А отут у нас по плану є ще варіант, коли робиться перекриття над кухнею і зона кабінету. Взагалі-то вона просто не зроблена. Ну, нам нема потреби зараз. От такі от сходи. Ну, це у професійних архітекторів, звісно.